Я хочу, щоб цьогорічний корпоратив був не такий, як попередній. Це має бути незабутньо, нетривіально. щоб ми всі запам'ятали це на все життя. Я в кінці кінців член наглядової ради. Ну, так от і наглядай. Знов ти мені роди, зокрема. За показниками, наша компанія переживає найбільше падіння в історії. Люди перестали купувати наші сосиски, тому що вони. Гімно. Люди. Сосиски. Аплодуюй стоїть, бро. Вперше мені приносять звіт, який, я хоч трошки розумію. Тому я змушений даватись до радикальних дій, а саме колективу. А Хто набере менше всіх балів, того буде звільнена? Я відчуваю за Літній кубок складається з трьох етапів. Спорт, ерудиція. мені, яка мені тебе посада. Голова наглядової раду. Пуста і творчий конкурс. Подивиться ця напруга, ну просто ж м'язи скручує від передчуття. Масаж! Тобі треба масаж. У мене є класний мануальчик. Починається. Як то кажуть, головне не перемога, а головне, що ви проїбали. На хіба оце все? Тому що це наша робота і оце все. І ми маємо робити її якомога краще. І попав на карпарат.